Хай працює десь на когось.
А є погані і гарні числа?
От дивіться, шестірка, шість. Шість – це цифра, яка може інтерпретуватися як зло. Так само, як любов. Шість – це любов в нумерології. І дивлячись, який потенціал несе ця цифра, і чого ти від неї хочеш, і як ти її використовуєш, ти, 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 ти її будеш мати. Ти на когось злий. Ти використовуєш шестірку для того, щоб там, зробити комусь каку. А навпаки, ти, ти йому побажав всього найкращого, і ще й зробив як, щось добре. І шестірка перейшла в, в сімку, а сім – це вже Божа благодать, це, це якраз успіх. От ми з вами про успіх хотіли поговорити. Сім – це успіх.
Ваш секрет успіху і в тому, що ви дуже часто звертаєтеся до нумерології?
А, дивіться, е, я сказав, що сім – це успіх, правда? Так от, сім я – це сім я. Так от, це сім особистостей. Так, так завжди робилася сім'я. Це папа, мама, дружини, твоя, і, і ви з дружиною, і дитина. Оце вже сім'я. Повага до батьків включається в сім'ю. Якщо ви не поважаєте батьків або не спілкуєтесь хоча б з одним з них, вже немає сім'ї. Сім'я мусить бути завжди сім. Якщо не сім, не буває сім'ї з двох. Люди просто живуть один з одним, навіть з трьох. Так от, сім'я – це запорука успіху. Оце і є успіх. Що таке успіх? Скільки перемог одержав Олександр Македонський? Безліч. Чим він закінчив? Він смертю закінчив в молоді роки, коли міг ще діставати задоволення багато-багато на своєму шляху. Але він почив. Так само і Наполеон і так далі. А Далай-лама сидить собі в Тибеті і, там, і йому, і йому гарно.
Для декора у нас будет салат радичо, каперсы. В каждую ракушку мы кладем по одному каперсу, чтобы наше блюдо выглядело сначала красиво, а потом обязательно вкусно.
Сьогодні ви пишете прозу. Ну, вже не, не тільки сьогодні, а вже давно, наскільки мені відомо. А що або хто надихнуло?
А що я пишу? Прозу? Так, так. Зараз пишу прозу і,
Як гарно, що ви приходите к нам на програму, і ми вам нагадуємо, що ви робите гарно.
і тільки завдяки Єві я став писати прозу, тому що в Єві дуже багато матеріалів перероблюєш, або пишеш під псевдонімом, або якось іще. І коли багато пишеш, ти виписуєшся, так, так би мовити, і тебе вже тягне на якісь там подвиги. От і я цього літа почав писати навіть, хотів, хотів розказ написати, потім щось вийшло воно за рамки розказу, думаю, це буде, напевно, повість, а зараз вже там, от по задумці, це вже, мабуть, роман. Що з цього вийде, подивимося.
Про що?
Про янголів, які е, прийшли на землю, е, воплотилися в, у плоть, і е, як, як вони потихеньку стають справжніми людьми. Як вони починають розуміти грішних людей через органи своїх почуттів, вони починають відчувати холод, голод і так далі, і вони починають розуміти все. А потім, коли один з них відчуває кохання, отут відбувається, звичайно, звичайно метаморфоза, тому що він ніколи не думав, що він може там взагалі полюбити.
Коли ваше творіння вже можна буде побачити на книжкових полицях в магазинах?
Ви знаєте, аби я не займався е, паблішингом, це як називається, видавничою діяльністю, я б сказав, що завтра. Але я дуже добре знаю цей ринок, я знаю, що це дуже важко. Я би дуже хотів, щоб до дві тисячі дванадцятого року вона вийшла. Оце я сподіваюся, що так воно і буде.
Про що сьогодні мріє Євген Рибчинський?
Хм. <laughs> Про що сьогодні мріє Євген Рибчинський? Знаєте, я коли познайомився з Бебешком, це було в вісімдесят дев'ятому році. Володя приїхав, у нього була дружина, сестричка Віка, така дуже популярна співачка. І я кажу: Володя, а про що ти мрієш? Він каже: я мрію нічого не робити, щоб було багато грошей. От. Ну, ми посміялися, сказали, що Вова жлоб. От. Але я, мабуть, сьогодні такий самий жлоб. Я мрію про те, щоб займатися домашнім господарством. У мене багато, ну, велике господарство. Вирощувати там овочі, фрукти, писати вірші, пісні, прозу, книги і мати гроші. От, власне, банально, по-жлобськи, мабуть, але це те, що, про, про що я мрію.
А зараз ми вже нарешті зможемо скуштувати страву, яку для нас вигадав наш шеф-кухар.
Вау!
Виглядає досить апетитно і красиво. Це салат, так?
Це норвежський, а новозеландський. Дуже дякуємо.
Можемо скуштувати та оцінити.
Ну починайте, я подивлюся.
Дуже смачно. Мені подобається. Дякуємо вам за те, що прийшли до нас на програму. Дуже цікава розмова, дуже цікаву страву для вас вигадав шеф-кухар Романьковської усадьби. Я думаю, ви все ж таки надихнули його <laughs> своїм замовленням.
І смачно, правда?
Ми дякуємо шеф-кухарю Романьковської усадьби. Це був «Смак успіху» з Катериною Махоніч. Бажаємо вам гарного ранку та солодкого тижня. Побачимось наступної суботи.